Доброго дня, малята! Запрошую вас на заняття ознайомлення з природним довкіллям.
Любі хлопчики та дівчатка, ось і розпочався другий місяць весни, місяць квітень, місяць хитрюга, лукавець, вередун, лелечник та водолій. В народі кажуть, прилетів лелека, весну приніс здалека. Квітень славиться тим, що дні стають довші, а ночі набагато коротші. На зміну похмурій холодній погоді приходить світла і сонячна погода. Вночі ще буває холодно, але вдень сонечко піднімається високо і пригріває землю. Дме теплий, лагідний вітерець. Він несе тепло в ліс, на поля, на луки. Отже, другий місяць весни, квітень, це пора цвітіння рослин, росту трави. І навіть дощ не псує весняного настрою, а іноді навіть грає кольорами веселки. Квітень кольору молодої зелені, ніжно-салатовий, майже жовтий. Кольори перших квітів – яскраві фарби на зеленому тлі, місяць весняних первоцвітів. Зацвітає верба всередині місяця. В гаю можна почути голос зозулі. У цей час розпочинається справжня весна. Радісно та весело щебечуть птахи, різноманітні квіти радують око. Без листочків зацвітають черешні, вишні, абрикоси. З'являються перші комахи. Там і тут починають літати яскраві метелики. У квітні розпочинаються польові роботи на полях. Сходить озимина, городина, а люди сіють пшеницю, овес, гречку, щоб всього було багато, щоб вродило все, що посіяли. У народі кажуть, якщо на початку квітня грім, на тепле літо, грім під час першого весняного дощу до буйного врожаю трав. Квітневий день рік годує. Квітень – пташиний місяць. Квітень з травою, травень з квітами. У квітні ластівка день починає, а соловей кінчає. Діти, тож давайте берегти та примножувати безцінні скарби, подаровані нам природою. Гарної нам весняної погоди!